Тож благаю вас, брати, заради Божого милосердя, принесіть ваші тіла як живу, святу, приємну Богові жертву, як ваше служіння розуму. І не пристосовуйтесь до цього віку, але змінюйтеся оновленням вашого розуму, щоб ви пізнавали, що є Божа воля, добре, приємне і досконале. Кажу кожному з вас через дану мені благодать, не думати про себе більше, ніж належить думати, а думати скромно, згідно з мірою віри, якою Бог кожного наділив. Бо як в одному тілі маємо багато членів, а всі члени виконують неоднакові дії, так само хоч і багато нас, але ми є одним тілом у Христі, а окремо ми один для одного є членами. Маємо різноманітні дари згідно з даною нам благодаттю. Якщо пророцтво, то у міру віри, якщо служіння, перебувай у служінні, якщо вчитель – у навчанні. Коли хто потішає, потішай, хто подає, давай у простоті. Хто керує, керуй з ревністю, хто виявляє милосердя, нехай робить це з привітністю. Любов нелицемірна, ненавидьте зло, шукайте добра, любіть один одного по-братерськи, пошаною один одного випереджайте. У наполегливості не лінуйтеся, духом палайте, Господу служіть. Радійте надією, труднощі переносьте, перебувайте в молитві. Беріте участь у потребах святих, виявляйте гостинність. Благословляйте тих, хто переслідує вас, благословляйте, а не проклинайте. Радійте з тими, які радіють, і плачте з тими, котрі плачуть. Тримайтеся між собою однієї думки, не будьте зарозумілими, наслідуйте лагідних, не вважайте себе мудрими. Нікому не платіть злом за зло, дбайте про добро перед усіма людьми. Якщо це залежить від вас, живіть з усіма людьми у мирі. Не мстіться за себе, любі, але дайте місце гніву Божому, як написано, «У моїй владі є помста, і я віддам, каже Господь». Але якщо твій ворог голодний, нагодуй його, якщо спраглий, дай йому пити. Роблячи це, ти нагортаєш йому на голову палаюче вугілля. Не будь переможений злом, але перемагай зло добром.